Окремі об'єкти комунальної власності Луцька мають продати. Загальна їх вартість – близько 2 мільйонів гривень. За словами начальника управління майном Луцької міської ради, ці кошти можуть наповнити бюджет розвитку міста. Які об'єкти комунальної власності продаватимуть за заниженими цінами і яка їх реальна вартість, дізнавались наші кореспонденти. Так виглядає депутатська комісія, яка разом із журналістами приїхала оглядати комунальну власність, яку згодом планують продати. Перший об'єкт на вулиці Караїмській, 7 – це історична частина Луцька. Звідси рукою подати до центру. Приміщення планують продати шляхом викупу. Досі вони перебували в оренді, але підприємець, який мав би дбати про орендоване майно, робить це лише на папері. За 2 роки він начебто встановив тут вікна та двері вартістю більше 12 тисяч гривень. Проте бачимо лише сміття та руїну. Це приміщення – частина триквартирного будинку, з іншого боку якого мешкає родина. На думку начальника відділу майна Луцької міської ради Алли Грабко, якщо продати частину будівлі зараз, міський бюджет отримує додаткові гроші.
Якщо ми продамо, ми вирішимо в комплексі питання і до бюджету поповнимо гроші.
Йдеться приблизно про додаткових 70 тисяч до бюджету. Шляхом викупу приміщення власник може отримати й земельну ділянку, а ціна такої в межах частини старого міста дуже велика.
Продається воно, безумовно, що просто за безцінь. Це 70 тисяч гривень, на сьогоднішній день це близько 2,5 тисячі доларів. Але справа в тому, що особа, яка викупить це приміщення, буде мати право оформити собі в оренду або викупити земельну ділянку. Це фактично майже центр міста, історична частина, безумовно, що земельна ділянка коштує тут дуже дорого. Я вважаю, що при такому відношенні до комунального майна міський бюджет не вдасться ніколи наповнити, тому що реальна ринкова вартість цього об'єкту якщонайменше в 10 разів більше.
Наступним об'єктом оглядин комунальної власності стало горище будинку на Клима Савури. Це майстерня директора художнього музею Зої Навроцької. Нині воно перебуває в занедбаному стані, його площа всього 15 метрів квадратних, а орієнтовна вартість – 25 тисяч гривень. На думку посадовців, його потрібно продати художникам для роботи. А ось цей підвал готують виставити на аукціоні. Він в самісінькому центрі міста на вулиці Лесі Українки. Всього за 1 гривню на рік його орендувала громадська організація «УТОГ».
Вони хочуть і далі по гривні продовжити, тільки ми не продовжили із-за того, що вони от в такому стані його, да, не використовували.
Підвальне приміщення відділене цегляною стіною, за нею ще 37 метрів квадратних площі. Термін дії договору оренди завершується 29 лютого. Якщо виставити на аукціон обидві площі, об'єкт стане привабливішим для покупця.
Це є центр міста, це є пішохідна зона, де люди ходять, відпочивають. І, наприклад, оце розглядати навіть чи в якості чи магазину, чи в якості Кафе, кафешки таке, от, ну, в такому цьому історичному. Це була би чи кухня, чи, наприклад, складське приміщення. Це було би доцільно. Я, наприклад, я не знаю, я думаю, депутатський корпус підтримає не продовжувати договір оренди сусіднього орендаря і виставити в цілому на аукціону це все приміщення, обидва.
Ціну об'єкта до аукціону має встановити експерт, якого шукатимуть методом конкурсу. Окрім цього, приміщення ще 7 об'єктів комунальної власності планують продати 2016 року. За приблизними підрахунками, це близько 2 мільйонів гривень додаткових коштів до бюджету. Наскільки прозоро відбуватиметься ця схема продажу та передачі комунального майна міста, побачимо згодом.